Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. І нагадаю, для тих, хто щойно доєднався, аби ви заходили також на нашу офіційну фейсбук-сторінку та стежили за онлайн-трансляцією. Обов'язково в коментарях залишайте свої питання, на них ми обов'язково відреагуємо. Ну а далі детальніше поговоримо про закон про мобілізацію. До нашого етеру доєднується народна депутатка України Оксана Савчук. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю, доброго дня. Вітаю.
Отже, ви писали про те, що закон не ідеальний, проте ви його підтримали у стінах Верховної Ради України, адже важливо, що він є хоча б в такому форматі, в якому він є, тому що розгляд відбувався і так дуже довго. Наскільки він за ці два місяці змінився від першого читання?
Ну, дивіться, він змінився в тому сенсі, що з'явилося більше фінансових мотивацій для військових у вигляді сертифікатів на придба-, одноразового сертифікату у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання автомобіля, доплати на п'ятдесят відсотків <clears throat> покривання кредиту на житло, плюс сто тисяч гривень щороку за прослужений рік. Також трошечки змінилося, все ж таки відбулися речі, які стосуються аспірантів, тобто всі, хто є аспірантами бюджетної сфери, вони зберігають свій науковий ступінь. Єдине, що ті аспіранти, які вчилися на платній основі, то вони не матимуть броні. І також щодо інвалідів третьої групи скоригувалася саме яка особливість надання третьої групи. Тобто не просто третя група, там онкологія, паралічі певні, різні втрати кінцівок, тобто це третя група. Це якщо ми говоримо про те, що багатьох цікавить. Також, що стосується автомобілів, <laughs> бо вчора так багато людей писали про ці автомобілі.
Угу.
Дивіться, тут все просто. Е, ніхто нікого не буде нічого на вулиці забирати і однозначно. Якщо у вас є два чи три автомобілі, вони не потрібні фронту, то їх теж у вас ніхто не буде забирати. Йдеться про те, що якщо дуже є потреба і у вас є спеціальні автомобілі, їх є більше двох, тобто один в родині залишається, а він є необхідний, то його можуть забрати на потреби фронту і контролюється саме, де буде цей автомобіль. Він не може, ним не може користуватися там якийсь командир, чи там керівник Т Ц К і їздити на вашому автомобілі по, по тиловому місту. Що стосується також ситуацій про електронні кабінети, про українців за кордоном, ще декілька слів скажу. Перше, Не потрібно українцям, які знаходяться за кордоном, приїжджати в Україну для того, щоб стати на облік. На облік можна буде стати, якщо ви хочете це зробити в Т Ц К чи у ЦНАПі, це за місяць, коли вступить у дію закон. То ще найближчий місяць цього не відбувається. А якщо електронний кабінет, це фактично не менше двох місяців. Тобто за кордоном людина найближчих два місяці чекає створення електронного кабінету від Міноборони. Будучи там на місці за кордоном, вони реєструються. Той електронний кабінет на місці свого проживання, тобто не порушені їхні права в цьому плані. І чому потрібен облік? Ну, давайте ми будемо чесними, без всяких там популістичних гасел. Ми маємо реально розуміти, скільки в нас якого віку є чоловіків, який в них стан здоров'я і скільки військовозобов'язаних і чоловіків, і жінок виїхали за кордон і де вони перебувають. Це хоча б для того, щоб держава, в принципі, глобально розуміла, що їй, як їй планувати цю війну і як воно буде далі. Ну, тобто ми це розуміємо з вами. Тому, бо мені дзвонила моя колега і каже, в нас деякі там працівники сьогодні не хочуть виходити на роботу, і все таки таке. Дивіться, ну давайте ми розуміти наступне. Мусимо працювати всі, мусимо продовжувати робити свою справу, бо якщо ви сьогодні ми всі все покинемо, опустимо руки, ну то завтра ворог може прийти ще ближче. Сьогодні чому я голосувала за законопроект, хоч він не ідеальний? Е, я абсолютно не підтримую те, що були проведені шістнадцять комбригів з фронту в зал на п'ять хвилин. Вже якщо ви цих комбригів запросили, дали їм наказ приїхати, будь ласка, дайте їм можливість просто побути вже цій Верховній Раді, побачити, як відбувається голосування за цей законопроект. В кінці, можливо, хтось би хотів до них підійти, щось їх запитатися, вони би могли собі там приватно поговорити. А це так виглядало, м'яко кажучи, дуже негарно. І ті, хто це інсценізували в Офісі президента, ну, не потрібно так військових принижувати, на п'ять хвилин проводити в парламент, і потім вони пішли. Ем, в законі мені не вистачило мотивації е, того, що люди, які сьогодні воюють, щоб вони зрозуміли, як, який в них процес далі. Е, мені не вистачило хоча б того, щоб ми їм дали в цьому законопроекті місячну відпустку. Не менше місяця відпустки, те, що я казала. Але я розумію і спілкуюся зі своїми друзями, у мене створений Легіон Свободи, ми знаємо, я знаю дуже багатьох, хто там, то справді великий недокомплект В усьому. Тому ми будемо мати зараз ті проблеми, які ми маємо на фронті, в тому числі, що ми потрішечки відступаємо, бо в нас немає і людського ресурсу на передовій, і зброї, само собою. Тому я голосувала за цей законопроект, бо іншого вибору я наразі не бачу.
Обурення в суспільстві насправді викликав і розгляд правок, тому що ми бачили, як до пізньої ночі він відбувався і як кількість депутатів все зменшувалася і зменшувалася у стінах Верховної Ради України. Що це було, навіщо і чи розуміли нардепи, власне, важливість прийняття цього законопроєкту?
Дивіться, це в першу чергу я вважаю, що те, що відбулося в сесійній залі, це недопрацювання спікера і голів фракцій. Чому? Тому що фактично в опозиції дали цей інструмент показувати цей порожній зал, тому що він був справді напівпорожній, бо ніхто не хотів слухати правок. З одного боку, як на мою думку, монобільшість не хотіла тримати людей в залі, тому що вони боялися, що все ж таки якісь правки не за їхнім планом, не за їхнім сценарієм будуть проголосовані. І тоді закон буде не такий, а він буде такий, як, як його бачить парламент. І тому десь негласно була дана вказівка депутатам, щоб вони не сиділи, що це і так усі правки, які підтримав комітет, буде виключно ті, котрі підтримав комітет. А жодних інших правок не треба ніяких голосувати і приймати. Тому ви будете там дурно сидіти і нічого з цього не буде. В всіх цих політичних розкладах і домовленостях забули основне. Те, що бачив український народ. І завжди треба розуміти, що ми люди публічні. І наша діяльність – це теж приклад наслідування інших. І те, що хтось так <clears throat> хвилювався, щоб якась правка не пройшла часом в процесі цього розгляду, зробив ще один плювок в обличчя парламенту. Зрештою, ті парламентарі, які пішли, вони, ну, вони пішли, треба було все ж таки попри все залишитися, показати цю роботу, допрацювати, наприклад, до якоїсь адекватної години, там, наприклад, вісімнадцята, дев'ятнадцята, і всім разом розійтися. Зранку зібратися і доголосувати, розумієте? А так вийшло, що одні на цьому своє робили, записували відео, інші не прийшли, і в підсумку ми маємо дуже погане чергове ставлення до українського парламенту. Я була дуже довго, я озвучила всі правки, і коли за твої правки тридцять чотири тридцять п'ять голосів, там тридцять сім, ви розумієте. А як їх може бути більше, коли в залі там сорок людей? Тобто, так, я їх озвучила усі, але розуміла, що підтримки не було, просто озвучила, тому що вони, власне, були про захист діючих хлопців, які на фронті, про тих, хто повернувся з полону, і як все ж таки збільшити відпустки. Тобто, і ми розуміли, що весь цей блок взагалі викинувся. Ну, розумієте, це Це дуже складно пояснити тим, хто там. Тому це все, що відбулося, це відбулося дуже неправильна постановка мотивації для українського суспільства, на жаль.
Ще одна важлива історія, яка була у законопроєкті для чинних військовослужбовців, це питання демобілізації. І цю норму виключили. І зараз фактично, на ваш погляд, як це вплине на мотивацію і діючих військовослужбовців, і тих, кого зараз мобілізують?
Ну, дивіться, це вплине на них тільки тоді, коли Кабмін і Шмигаль або Умєров скаже військовим, коли приблизно внесуть в парламент новий законопроект про демобілізацію, де в зак-, адже в цьому законопроекті написано, що в Кабінет міністрів в оперативному режимі розробити цей проект і прописати там е, звільнення від служби, перше, друге – соціально-медичне обслуговування і третє – реабілітація. Тобто це буде такий окремий законопроект. То питання буде саме в ньому, і тоді е, вони мають це сказати військовим. І я вважаю, що вони мають сказати так, як є. Бо немає нічого гіршого, коли сама влада затіяла цю коломийку. Ви пам'ятаєте, в серпні місяці минулого року, ще коли був Залужний, вони озвучили тридцять шість місяців. Ну, це не озвучував парламент, це озвучували вони. Ну, і Генштаб на тоді був з цим згодився. Потім почалася ця історія, потім в грудні Кабмін вносить цей законопроект, потім ми його відкликаємо, потім знов Кабмін вносить новий законопроект, і з Кабміну ніхто не переходить його доповідати. Фактично Комітет нацбезпеки доповідає законопроект, і в кінці воно все ламається, бо за, за інформацією Комітету нацбезпеки їм в правки вносить Генштаб. Коли ти питаєш щось Генштабу, вони кажуть, а ми що, ми не законотворці, ми м- військові, це ви законотворці, розумієте? Ну, і у нас же ж є дуже багато людей, які, в принципі, цікавляться цими ланцюжками, як все відбувається, ну і дуже багато людей, які аналізують. Вони це все дивляться на весь цей цирк, то я всім просто скажу, дивіться, ніхто не виграє в цій ситуації, не отримає ні рейтингу, ні депутати, які голосували за цей закон, ні депутати, які голосували проти цього закону, не отримають собі ніяких бонусів, ні Генштаб, ні президент, ні, ну ніхто. Просто треба робити це так, знаєте, щоб ми не виглядали смішними на, у світі і, вибачте, дурними серед українського суспільства.
Ви згадували про фінансові заохочення для військовослужбовців, які були прийняті у другому читанні. Власне, чи зрозуміло, скільки на це потрібно коштів і чи є вони зараз в бюджеті? Тому що з того, що ми чули останнім часом, що сімдесят відсотків українського бюджету вже йде на заробітні плати військовослужбовцям, лише двадцять відсотків на закупівлю зброї, і, власне, збільшувати можливості немає.
Ну, дивіться, я вважаю, що треба підняти, в принципі, ці всі, що я говорила, пільги, то, що це все добре, але я все ж таки вважаю, що має бути єдиний стимул – це підвищення заробітних плат на перших лініях оборони до двохсот тисяч. Це я говорю чому, дуже відповідально. По-перше, тому що хлопці насправді тратять дуже багато коштів на обладнання, на себе самого, щоб одягнутися. Є, наприклад, такі міста, там Київ, Львів, Івано-Франківськ, які щороку дають різну суму грошей, п'ятдесят тисяч на амуніцію, там тридцять, двадцять. Є велика кількість громад, які не дають нічого. Тобто тут дуже важливо, щоб це було, а заробітна плата. І друге, нам реально треба скорочувати, зароб-, де взяти. Ну, ми не можемо собі дозволити платити заробітні плати великої кількості правоохоронців, суддів, членам наглядових рад, там, державним акціонерним товариствам, які є, має частка держава, мільйонні зарплати в місяць. А повірте, остання інформація по тій же ж Укрзалізниці, там, коли член наглядової ради отримує від триста п'ятдесяти до чотириста вісімдесяти тисяч в місяць, а військовий сто. Ну, чесно. Ми не можемо цього допускати. І це повинен зрозуміти президент. Ми повинні просто один раз взяти це, обрубати постановою, бо це навіть не законом робиться. Це дуже чітко треба зробити і поставити в цьому крапку. І е, перерахувати ті витрати, які ми маємо, е, в тому числі на непотрібні сьогодні в час війни речі, які досі фінансуються. Якщо ми говоримо про інформаційну політику, ну давайте будемо відкриті, ми ж з вас не бачимо жодного ефекту від того ж каналу Freedom російськомовного. Окей, давайте візьмемо ці кошти і витратимо їх на інформаційну кампанію в Америці за Україну, на інформаційну кампанію, тому що ми там, Росія дуже активна, а нам не, нас не вистачає. Тобто і прийдеться це робити. Якщо хтось думає, що зараз е, кажуть, що будуть кадрові зміни в уряді і хтось щось когось почистить, знаєте, ну, можливо, це торкнеться е, тих людей, які багато кричали про те, що наші ТЕЦи захищені, але вони всі стали незахищеними. Взагалі перестати треба побільше про це говорити, <laughs> насправді.
Угу.
І тому, розумієте, історія така, що я переконана, що підсумовуючи там, я переконана в тому, що треба зараз в цій ситуації, яка склалася, швидко приймати рішення про підняття заробітних плат.
Якщо ви вже згадали про ТЕЦи, то озвучимо це питання. Власне, Верховна Рада викликала до сесійної зали парламенту міністра розвитку громад, території інфраструктури Кубракова, а також голову Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма. Її хотіли запитати про захист інфраструктури, на який було виділено дев'ять мільярдів гривень. Що буде далі?
Дивіться, я вам скажу більше. Комітет інфраструктури викликав Кубракова ще два тижні тому. Взагалі прозвітувати за їхню діяльність, тому що він не з'являється на комітеті вже давно. Заплановано на понеділок засідання комітету, на який має з'явитися Кубраков зі звітом. Це було до засідання Ради. Це вже нарешті планово комітет, якби це викликав віце-прем'єра. І тут в п'ятницю ця пропозиція була озвучена, і, в принципі, голова, спікер поставив її на голосування, трошки маніпулюючи і розуміючи, що Кубракова немає, він не з'явиться, бо він поїхав на відрядження в Ужгород, і він ставиться на голосування, ну, це набирає голоси, і потім спікер повідомляє, що, вибачте, не може прибути Кубраков, бо він у відрядженні. Ну, це лише означає те, що в наступному засіданні, я думаю, що він має бути. Перед тим йому чекає комітет. Я сподіваюся, комітет буде такий досить інтенсивний. І цей комітет, і нарешті треба буде переглядати питання не тільки Кубракова, а Мустафи Найєма, який так багато говорить, але не так все робиться. І мають бути фахівці, які розуміються. Бо коли в нас дуже багато непрофесійних людей, які багато говорять, красиво розмовляють і подобаються донорам, можливо, чимось, це не означає, що вони вміють займатися великими критичними інфраструктурними об'єктами.
Давайте повернемося до тих рішень, які були прийняті. Отже, за основу прийнято було ще законопроєкт про мобілізацію засуджених осіб. Підтримали двісті вісімдесят один нардеп. Це рішення. Наскільки я розумію, там ще є певні ризики по тяжких злочинах. Чи буде це виправлено до другого читання?
Так, я думаю, що будуть правки. Є частково, частково ті військовозасуджені, які готові йти воювати, тобто в них немає важких злочинів. Була дискусія щодо тих, хто має статтю за наркоманію, що, можливо, це будуть правками коригувати. І, в принципі, якщо є така воля, я особисто, ну, не вбачаю в цьому нічого поганого. Єдине, що треба скоригувати питання а. статей і б. Корупціонерів. Тобто я не вважаю, що деякі корупціонери, які засуджені за розкрадання і все інше, мають вийти і піти, і там далі купити собі тепле місце в якомусь там підрозділі, чимось їх там підкупивши. Тобто на них не мало би поширюватись, ну і, звичайно, на всіх, хто засуджений за статтею там державна зрада тощо. Тобто це, в принципі, не має бути.
Власне, раніше військовослужбовці самі в своїх інтерв'ю говорили про те, що це складне рішення, власне, мобілізовувати засуджених чи ні, чи готові вони воювати разом із ними. Тобто зараз це вимушене рішення через проблеми із мобілізацією.
Я думаю, що тут є два аспекти. Перший аспект – це рішення те, що є велика кількість чоловіків засуджених, які, в принципі, призовного віку. З них є ті, хто готові. До речі, я особисто клопоталася за декількох, які мають терміни засудження тільки за те, що вони, наприклад, були дуже активні на якихось акціях, мітингах протесту.
Угу.
Вони є засуджені, тому що вони опирались там поліції, у них була своя точка зору, але це якраз вони є патріоти, тому що вони не були проти там діючого режиму ще попереднього президента, наприклад, знаєте, і вони досі відбувають ув'язнення. Вони готові, і це з тим, кого я займалася, це було двоє осіб. Я думаю, що таких осіб є. Я не вірю, що це буде дуже багато, знаєте, але в принципі, я думаю, що і те, що брак людей на фронті, це теж. Чи потрібно з них всіх робити один батальйон? Ну, я не впевнена, <laughs> що це саме так буде виглядати.
Угу.
Я думаю, що це потрібно робити все залежно від того, куди ця людина надається, де є хороші як командири, яких ми бачимо, що вони добре справляються з персоналом, і їх, в принципі, роззосереджувати.
Також парламент проголосував за основу законопроєкт про внесення змін у Кримінальний кодекс та Кодекс про адміністративне правопорушення за порушення мобілізації. Власне, урядова версія, чи має вона зараз багато проблем і чи теж будуть внесені правки?
Будуть, бо є двоякі підходи, як це має бути. Чи має бути якась відповідальність, якщо людина не виконує закон? Так. Чітко написано, які підстави, наприклад, чому ти не з'явився там на В Л К, тому що ти можеш, можеш не з'явитися, як то у тебе є там причина дуже важлива, там чи похорон рідного, чи якісь невизначені обставини. Якщо в тебе декілька разів не з'являєтеся на повістку, не зареєструєшся в електронному кабінеті, спочатку це не важкі адмінштрафи. В принципі, цей законопроект, він не є такий, знаєте, як вам сказати, жорсткий, важкий. Ясно, що інколи ми не знаємо, <laughs> що дійде до другого читання, але поки що він такий досить спокійний.
Щодо перезавантаження БЕБ, це ще одна важлива тема. Насправді були зауваження і від представників бізнесу, і від наших партнерів, Ем Ве Еф, країн Великої Сімки і так далі. Наскільки вони стежать за цим законопроєктом?
Та це дійсно дискусійне питання. Взагалі, я вам скажу чесно, в такому діючому вигляді, який сьогодні є БЕБ, це така собі контора, яка ні, ні до кінця не контролююча, як поліція, ні до кінця не е, аналітична. Ну, тобто це щось незрозуміле. І, до речі, концептуально, насправді, було би правильно визначити БЕБ – це що? Це ті, хто моніторять, контролюють, виявляють порушення і передають? Чи це ті, хто е, і моніторять, і виявляють порушення бізнесу, ті, хто уникають податків або тощо, і, на, і, і зразу приходять і вчиняють якісь правоохоронні дії. Бо в цьому, насправді, є вся і суть проблеми. Дійсно, це питання контролюють, тому що наші міжнародні партнери вимагають повного перезавантаження БЕБ. І я їх розумію в тому сенсі, що сьогодні дуже багато відставних поліцейських, тих, хто колись були в податковій поліції, ті, хто живуть і так мислять, і статки в них не відповідають їхнім деклараціям тощо. Вони всі там собі знайшли місце, бо там бронь. Всі там собі прекрасно вмостилися. І якщо ми говоримо про велику кількість бізнесу, який сьогодні працює і, е, як мінімум, навіть контрабанди, так ми ж її кожен день навіть довкола йдемо по вулиці і бачимо велику кількість контрабандних товарів, які невідомо як заїхали в Україну, а можливо якісь заїхали чесно, а ні. Ну, це їхня функція. Якщо ми говоримо про роботу того ж БЕБ чи податкової, ми говоримо, що у нас немає надходжень. Ну, у нас на кожному кроці висить там оголошення оренда приміщень, там оренда квартир, скільки реально орендарі платять реально податку. І таких питань дуже багато. І коли ми, я, я мовчу вже про підпільні казино, які мають вони виявляти. Тому тут питання дуже концептуальне. Або повне перезавантаження взагалі, повністю конкурсний набір на все, або взагалі давайте викинемо силову цю структуру з цього БЕБу і зробимо їх як аналітичну службу, яка буде допомагати людині вийти на рівень сплати податків. Тобто, ви знаєте, як за кордоном, коли інспектор приходить і каже, коли у вас буде грати звіт, коли ви зробите всі податки, коли у вас все зійде, це супер. Це мені бонус, що я вам допоміг, я прийшов вам допомогти. Бо тому що вам за два місяці здавати податковий звіт, що вам потрібно, щоб я вам допоміг? Оце, мені здається, отак ми до цього маємо йти. А в нас принцип, так, кого ми маємо зловити, наказати, закрити, е, і допомога там нема, вони не є настільки професійними самі по собі, щоб щось комусь допомогти. І нам треба самим собі це змінювати. Бо, вибачте, ніякі міжнародні партнери нам це не змінять, як не ми. Тому ця реформа, тому вона така, знаєте, непроста.
Ще одна історія, яка викликає зараз жваве обговорення в суспільстві, це питання із онлайн-казино. Тому що ми побачили, яка масштабна проблема є серед військовослужбовців. Так само і ті цифри, які заробляє онлайн-казино на рік, насправді шокують. Проте на рівні влади ми зараз не бачимо ніяких рішень. Про що говорять в кулуарах? Чи буде заборона онлайн-казино в Україні?
Дивіться, є зареєстровані законопроекти.
Щодо казино, щодо покеру, казино, ви знаєте, в нас створена Державна комісія регулювання азартних ігор. В цьому новому законопроекті, який зареєстрований, пропонується скасувати цю комісію як ту, котра не виконує до кінця свої, неефективно працює словом. Чому, наприклад, неефективно працює? Ну, перше, ми бачимо на кожному кроці рекламу того, а давай зайди, а давай пограй. Друге, все це прикривається, заходьте в онлайн, і ми працюємо на допомогу З С У. Ну, це нагле прикриття, яке не відповідає дійсності. Третє, це те, що ніякі списки бази даних людей, які мають ігрову залежність, не працюють в принципі. І ще одне – це просто великі цілі корупційні схеми з відмиванням чорного налу і несплати податків. Коли людина може поповнити з будь-яких от, терміналів собі різні рахунки, коли банки приймають в цьому участь. Тобто в новому законопроекті, я не знаю, чи, як, як він дійде потім до фіналу, але перше, це заб-, пропонується цей орган закрити. Друге, передати контроль на Міністерство цифрової трансформації. І третє, це е, створити жорсткіші умови щодо того, що той, хто хоче грати, а може грати тільки з одного єдиного е, рахунку в банку. Е, має бути серйозна система противаг, тобто за, навіть за будь-якою заявою автоматичне внесення тої людини в базу, яка є ігроманом, щоб він, в принципі, не міг грати. Бі-, заборона будь-якої реклами жорстко, особливо в денний час, в принципі, і е, великі штрафи за це. Це те, що станом сьогодні є. Я думаю, що ми дійдемо до цього. Просто оце питання мобілізації, а наступний законопроект, який все ж таки ми будемо вимагати на наступні, е, через тиждень, це все ж таки буде заборона релігійних організацій, які підпорядковуються агресору, так звана Російська Православна Церква. І ми хочемо все ж таки до Великодня це зробити. Е, і тому питання ігрового бізнесу, я думаю, все одно, якщо не буде в квітні, то, сподіваюся, буде в травні в порядку денному.
Дякуємо, пані Оксано, що доєднались до марафону Ті ві сім плюс. Народна депутатка України Оксана Савчук була з нами на зв'язку. Говорили про закон про мобілізацію, а також роботу Верховної Ради України.